Президентська кампанія у С Ш А наблизилася до однієї з визначальних точок – праймеріз у штаті Нью-Гемпшир, які проходитимуть у вівторок. Чим особливий саме цей штат і чому саме зараз? Нью-Гемпшир насправді відкриває сезон праймеріз, який триватиме понад шість місяців у кожному американському штаті, якщо не враховувати специфічні кокуси республіканців в Айові минулого тижня. Президентські праймеріз, простими словами, це вибори єдиного кандидата всередині кожної партії. Одного від республіканців, одного від демократів, які потім змагатимуться за головне крісло в Білому домі. Наразі вважається, що більше шансів представляти свої партії мають Дональд Трамп і Джо Байден. Але це не точно, і багато американських виборців насправді не хочуть обирати президента з-поміж двох чоловіків такого поважного віку. Тож цілком можливо, що впродовж кампанії у соцопитуваннях ми побачимо і інших фаворитів перегонів. Скільки тривають президентські праймеріз у С Ш А? Відповідь – понад півроку. Переможці оголошуються на підсумкових національних з'їздах кожної з партій. З'їзд республіканців має пройти в липні, демократів – у серпні. Зараз всередині кожної партії змагається по кілька кандидатів. У демократичній головним вважається чинний президент Джо Байден. У нього зараз понад сімдесят відсотків підтримки за соцопитуваннями. Однак технічно він має також двох конкурентів – конгресмена Діна Філіпса та письменницю Маріану Уільямсон. У республіканській партії картина виглядає по-іншому. Після напруженої боротьби залишилося тільки двоє основних кандидатів – екс-президент Дональд Трамп з його відомим ставленням до України, а також колишня губернаторка та посол С Ш А при ООН Нікі Гейлі, яка прекрасно розбирається в геополітиці та розуміє, чому поразка Росії важлива для інтересів національної безпеки С Ш А. Трамп поки лідирує за підтримкою виборців по країні, однак Гейлі суттєво скоротила розрив з ним саме у штаті Нью-Гемпшир. Насправді для неї саме цей гранітний штат, як його називають американці, є вирішальним для подальшої боротьби. Чому? Бо її перемога означала би, по-перше, що Трамп далеко не ідол для більшості республіканців і його можна обійти. По-друге, виборці психологічно тягнуться за тим, хто може лідирувати. І, по-третє, перемога в Нью-Гемпширі є також сигналом для донорів, які фінансують виборчі кампанії. Саме тому гранітний штат є багато в чому вирішальним. Якщо ж Трамп візьме Нью-Гемпшир, подальша боротьба для Гейлі суттєво ускладниться, але це також не означатиме, що вона гарантовано програла, якщо враховувати судові позови проти Трампа. А я нагадаю, що у С Ш А зараз діє принаймні чотири кримінальних судових процеси проти екс-президента.
Перше судове засідання сплановано на четверте березня, тож в разі винесення кримінального вироку екс-президент США серйозно ризикує втратою лідерства на перегонах. Треба також пам'ятати, що Трампа можуть виключити з виборів у штатах Колорадо та Мен. Це рішення має винести Верховний суд США, який проведе перше слухання з цього приводу вже восьмого лютого. Отже, президентські перегони у США обіцяють бути динамічними і в багатьох випадках не такими однозначними. Залишайтеся з нами, читайте сайт Укрінформу для того, щоб не пропустити головних новин про Сполучені Штати, світ і Україну.